Для виготовлення блокнотика нам потрібен аркуш А4. Чим більше аркушів А4, тим грубший блокнотик буде. Канцелярський ніж, клей, лінійка, кусочок тканини, може бути і марля, ножиці. Розмір нашого блокнотика буде формату А5. Можна його робити і кишеньковим, ще меншим. Відповідно, чим менший блокнотик, тим менше <laughs> паперу йде на виготовлення блокнотика. Починаємо виготовляти наш блокнотик. Я беру мій А4, згинаю пополам, згинаю ще пополам. От мій розмір блокнотика. Для того, щоб у нас вийшли 4 так якби листочка, нам треба відрізати іменно оцю лінію згину. Ми ріжемо не так, не запихаємо всередину через те, що в нас вийде негарний вигляд нашого блокнотика. Я беру і легесенько відрізаю по міліметру, акуратно отако роблю лінію. От, бачите, вже акуратніше, немає таких розрізів негарних. Тобто ми скоротили собі процес роботи. Відклали, і тепер всі отакі листочки мають бути окремо. От я підготувала собі. А на таку маленьку товщину цього блокнотика у мене пішло 10 листочків А4. Робимо далі. Для того, щоб його зшивати, нам потрібно гарно все відмітити. Беру лінійку. Ось тако собі ставлю лінійку. Гарно склала ці всі листочки і відміряю. Можна олівцем, можна ручкою, їх практично ліній не буде. Відступаю я від краю 2 см. Провожу на цьому першому малюночку. А сантиметр відступаю. Знову 2 см.
Сантиметр, 2 сантиметри, сантиметр, 2 сантиметри, сантиметр. Так? Тепер дивіться, що ми далі робимо. Ми беремо наші листочки, складаємо тако разом і ручкою роблю лінію. Це для того, щоб ми не кожен окремий листочок проводили наш розмір, блокнотика, де ми маємо прошивати. І так, є. Замітили, що з одної сторони 2 см, з другої більше, десь 2,5 см. Тобто візуально у нас видно, що тут одна відстань від початку листочка і до шиття, і тут навпаки. Запам'ятайте, тут будемо трішечки, треба бути уважним. Тепер, для того, щоб ми кожен листочок не проколювали, можна за допомогою ножиць робити. Отако, тільки акуратно дивимося, щоб ми собі пальці не прорізали. І робимо такі лінії. Якщо ножиці нові і гострі, у вас будуть прорізи. Якщо не дуже, ми беремо канцелярський ніж, але на цей раз дуже акуратно, акуратно, тако раз прорізали. Це для того, щоб ми не робили щоразу отвори голкою. Уже будуть у нас рівненькі отвори на листочку. Акуратно, тому що канцелярський ніж є ніж, і він може прорізати нам листочки набагато більше, чим ми очікували. Є. Ховаємо. Ножиці так само кладемо правильно. Так, видно, бачите, є лінії. Візуально в нас все є. Приступаємо до зшиття. Беремо любу кольору нитку. Тільки, будь ласка, не багато відрізаємо через те, що у нас може потім нитка заплутуватися і будемо довше відтягувати нашу роботу. Я зав'язую простий вузлик.
Є. Беру перший листочок. Але ви зауважте, ви не змінюєте місцями наші листочки, тому що ми зараз по ходу <laughs> зшивання, ви зрозумієте, до чого я це веду. І так, починаю. Я починаю, запихаю знизу. Так. Значить, вузлик замаленький. Тобто ми поки що шиємо як вперед голкою. Так. Тепер тут придивляємося, має бути отвір. Перший листочок ми шиємо легесенько, не затягуємо ниточку, тому що папір дуже тоненький, відповідно, він порветься нам лінії і буде розпорювати, вже не буде такий гарно стійкий листочок. Так, тут ви поцікавитеся, а як же нам вийти <laughs> на новий лад? Дивіться, я беру і повертаюся назад. Є. Так. І тепер я приєдную новий листочок. Так я починала де менше, тут більше. Значить, я беру свій листочок. Бачите? Отак. Для чого я й говорила, щоб ми слідкували. Тут візуально менша відстань від нашої шва до листочка, тут більше. Значить, починаємо. Я пропихаю сюди. Нам ж треба приєднати листочки. Знову ж таки, прошу не сильно стягувати і не лишати дуже вільно. Ось так. Так? Є в нас той самий початок. Пальчик, от я запихаю пальчик між листочком і тримаю для зручності. Тепер саме основне, яке буде повторюватися з усіма листочками, які ми будемо вшивати в цьому блокнотику. Я пропихаю під листочок, ой, під петельку і пропихаю сюди. Роблю таку, якби об'єднала. Так? Йдемо далі.
Там, де, бачите, погано канцелярським ножиком, стараємося пробити приблизно, акуратно. І знову ж таки, дивіться, от моя петелька, я беру під низ, є, і пропихаю сюди. Тобто кожну цю петельку я маю об'єднати з іншими швами. Так. Тут погано ножиком проробила. І знов, бачите, кожен цей шов я пропихаю. Для зручності можна покласти на стіл. Прошу не сильно затягувати і не дуже вільно це робити, тому що воно буде тоді не триматися добре кубки. Сильно бо подрем, а вільно то буде заслабонько. Є. Так. Ось таким способом ми прошили два листочка. Щоб знов приєднати, робимо так же само, як в попередній раз. Я повертаюся назад, беру листочок. Пам'ятаєте, ми робили так. Тепер я приєдную листочок так, наголошую, щоб ви слідкували, де є більше, де менше у вас візуально по листочках. Бо якщо ми поміняємо місцями, в нас може вийти, що от, бачите, петельку ми приєднаємо сюди, от я бачу гілочку, тут буде менше, і наш блокнотик не буде рівним. Тому тут треба слідкувати. Знов пропихаю я пальчик, запихаю я цей отвір. Так, тепер сюди. І що ми далі робимо? Так, ми знову захоплюємо, але на цей раз ми захоплюємо сусідню. Тобто не саму першу, сусідню. Ось цю сусідню петельку і пропихаємо.
Так. Бачите, тут вже добре пішло. Видите, сусідню, от, оцю. Наступну, тобто ниточку, яка в нас є наступна, не дві, не саму першу, а наступну. Знову. Наступну. Перевертаємо серединку, запихаємо в дирочку і приєднуємо наступний листочок. І так робимо, поки в нас не закінчуються всі листочки. І так, у нас закінчується нитка. Що робити? Беремо наш листочок, продовжуємо нашу роботу. Ми не чекаємо до посліднього, щоб в нас ниточка залишилася дуже маленька, це буде нам незручно зробити петельку. Дивіться, от у нас закінчується, наприклад, ниточка. Так? Я тут всередині я її закріплюю, отак роблю таку, от дивіться, таку петельку кілька разів. Сильно не затягую, тому що, ви розумієте, папір може подертися і вся наша робота втратить сенс працювати й далі. Ось. Є. Відрізаю. Беру нову нитку. Зав'язую вузлик.
І пропихаю вже на наступному. Дивіться, для того, щоб наша петелька не тікала, можна схитрити, можна її трошечки легесенько помастити клеєм. Не сильно. І все. І наш той вузлик тікати не буде і не буде нам заважати. І працюємо далі. Так, завершили. 10 листочків А4 я прошила. Закріплюю петельку. Не затягую, тому що може обірватися папір. Все. Є. Ось такий у нас блокнотик вийшов. Ось так він виглядає, але він зараз ще дуже рухливий. Для того, щоб він був більш такий міцний, цупкий, ми беремо наш кусок тканини, будь-якої м'якої тканини, марлі, бінта, і будемо зараз тако клеїти. Склеювати цю основу, щоб він був більш міцніший. Так.
Відрізаю по довжині нашого блокнотика. Є. Беру, мащу клей. Оцим останнім розмащую так, щоб воно не текло нам на самі листочки. Ви розумієте, що якщо клей попаде туди, ну, воно вже буде не дуже. Ось так. Тепер я змащую цю сторону. Так, натягую гарно листочок. Ой, натягую гарно тканину. Є наша тканина. Тепер це саме роблю і з цієї сторони. Клею багато ні, тому що листки в нас розмочуться і будуть мокрі. Нам цього не потрібно. Є. Лишнє підсохне ми відріжемо. Так, для того, щоб воно гарно засохло, можна використати канцелярські зажими. Отак. Ну, щоб ми були впевнені, що у нас вийде блокнотик. От у нас дуже простий варіант виготовлення блокнотика ручним способом сьогодні виготовили.